То есть оно.
Ми отримали спонсорську допомогу від обласного депутата Atрошенка. Привіз Піскун Олександр Дмитрович безпосередньо партію з 500 штук. І відповідною розпечаткою, де вказані категорії, пільгові категорії населення, відповідно, ми склали списки за даною категорією і повісили оголошення про те, що всі бажаючі можуть прийти і отримати свої подарунки до пасхальних свят. Примусового ніякого впливу абсолютно не було. Кожен мав право звернутися, принаймні спитати про сертифікати якості, і жодної скарги від населення до мене не надходило стосовно чи якості, чи кількості.
Ну так оце ж питання стоїть, що чорнобильці четвертої категорії не отримали допомоги. Що десь отримали, а тут не отримали, що не всі люди, які мають право на пільги, отримали ці пакети. Чому так? Може, ви поясните вже, Олена Михайлівна?
Я ж вам кажу, що ми зверталися з тим, чому нема четвертій категорії. Сказали, що по кількості нам не вистачає, тому так вирішив спонсор.
Навіть ви, якщо не знаєте, коли отримуєте гуманітарну допомогу у вигляді продуктів, обов'язково той, хто дає, повинен давати копію сертифікату якості.
Я зрозуміла.
Ви це знаєте? Ви це знаєте?
Ну, здогадувалася, але я не могла навіть предположити, що на такому рівні люди можуть так робити.
А чого ж ви не вимагали?
Я знаю, що багато кому не дали, що багато хто живе в селі. Я знаю, що в сусідніх селах дали на кожне кількість сім'янина в сім'ї, а в нас дали по одному. І нас ось Таїсія Леонтьівна мамка живе тут уже скільки год, ну тільки третьої категорії нема, не дали. Що вона? І мені просто хочеться сказати, якби я побачила того Atroshenko, я б йому сказала, я в його на вибори була довіреною особою в селі. От як, пустенькі, пустенькі, витягли його, пустенькі, на пустенькі взагалі не дали, там от два пакета дали. Бо четверта зона.
Розповсюдження гуманітарної допомоги у вигляді продуктів пройшло з порушеннями законодавства. Зокрема, вимагалися списки і складалися списки.
Людей, які в тій чи іншій мірі відносяться до соціальних категорій, незахищених соціальних категорій. Я вважаю, що це порушення закону про обробку персональних даних. На сьогоднішній день це складно вже робити, надавати такі списки. Це проблема. Це по-перше. По-друге, наскільки мені говорить мій досвід, якщо приходить гуманітарна допомога у вигляді продуктів, вона супроводжується цілим пакетом документів. Ці документи свідчать про походження продукції, а також про якість цієї продукції. Але, як ми побачили, крім календариків від Атрошенка і пакетів вітальних, ніяких документів немає. Я вважаю, що таке розповсюдження – це дуже велике порушення законодавства, адже такі пакети отримали велика кількість мешканців Чернігівського району. Тобто в разі неякісної продукції могли люди постраждати, і здоров'я, і життя людей могло постраждати. От, то у мене просто виникають питання, чому голови сільських рад пішли на такі порушення? Тобто до кінця питання ще не з'ясоване. Депутат Чернігівської районної ради Попок Олена Миколаївна і депутат Федорук Володимир Костянтинович.
Добрий день.
Ви отримали цю накладну, а тоді під цю накладну вибирали своїх інвалідів, так? Чи ви складали списки?
Не, мы списки составили, все, под роспись каждый получил. Там ще осталось, мол, 7, да не 7, а 7 точно цих пакетів.
Зрозуміло.
Люди ну, прописані є ж, але не проживають. Тобто на даний момент їх немає вдома, то так.
Ну, у вас на кожну сім'ю чи на кожного жителя, чи тільки по списку тут давали?
По
По
По категорії, так?
категоріям.
категоріях, інваліди, учасники там і бойових, і різних дій.
Да?
А оце у вас залишок, так?
Це ж да, там осталось.
Сертифікати якості треба вимагати. Ви вспомните, що було. Добрий день. А підкажіть, будь ласка, Чернігівський районний територіальний центр, це тут? А нам потрібна директор цього центру. На вас кажуть, що це ви телефонували і ви вимагали списки, і всі сертифікати якості повинні бути у вас. То ми це...
Ні, в мене нічого немає. Я тільки зателефонувала, що повинні бути складені списки, принесуть продуктові набори, все, більш нічого нема.
Тут просто ситуація в тому, що невідомо походження цих продуктів. Як правило, гуманітарка, вона супроводжується якимись документами.
Вона не йшла через територіальний центр, через те я вам нічого сказати не можу.
Голова
Дніпровської сільради і Ньорської повідомили нам, що їм особисто курувала це питання пані Драчко, вона ж ваша підлегла.
Так. Ні, вона не керувала питання, це просто вона дзвонила, що хто коли, хто приїде, машина, щоб були, голова був на місці.
Ну так, розумієте, голови сільських рад виконували ледь не накази.
Нічого. Так.
Чиї?
Ну, які я оце не зрозуміла, чого це всі прийшли до мене, які претензії до мене.
Ну просто на вас ссылка на територіальний центр. Вони так розказують на місці, то ми до вас прийшли.
Мука і мука, якщо буде зберігатися, наприклад, у пристосованому приміщенні, а вони зберігалися у сільрадах, у клубах.
Роздавали.
От.
Ніде воно не зберігалось, воно привозилось і зразу все роздавалось людям.
Ми тільки що звідти, ми звідти тільки що ми все бачили.
Я тільки що звідти, воно десь
Так.
Ну я ж не була в сільській раді, не бачу, я знаю, що привозили.
перше.
Викидалося прямо на крильце. Ну хорошо, будете віддавати людям. Так а є ми які бумаги, а ми там хто яду привіз вам, а ви на якій підставі ви роздаєте оце все?
Тобто ми зрозуміло.
Чи це сільська рада що це? Торгуюча організація, яка роздає, чи що це?
Сертифікати всі відповідності, якості і так далі, вони всі є на виробництві. І вони, скажімо так, не повинні надаватися разом із пакетом. Вам в магазині сертифікат відповідності можуть за вашим проханням показати його, подивитися, але вам його не дають із собою. Якщо вам цікаво подивитися, я вам особисто його надішлю.
Зрозуміло.
От я особисто відповідальний, я вам відповідально кажу про те, що це найякісніше борошно, воно якісніше, ніж ваше на Мліборі. На нього є всі сертифікати, є дата, коли я сплачував гроші, повністю всі чеки, всі документи на олійну і на борошно. Так?
Так.
Стосовно вітальних календарів нема на сьогоднішній день. Значить, обов'язку мого вказувати відповідальність за друк, кількість і так далі. Тому що це ще не вибори, правильно? І мої ці дії не підпадають на сьогоднішній день під закон про вибори.